Конституційного суду та правоохоронці, які його вивозили за кордон, отримали підозри. Державне бюро розслідувань разом з прикордонниками, Нацполіцією та СБУ зібрали докази, що вони організували незаконне переправлення людей через кордон. Зокрема, правоохоронець найняв водія, який перевозив чоловіків за межі країни, і особисто контролював, щоб прикордонники пропускали ці автомобілі без перевірки. Далі водій повертався в Україну пішки та отримував винагороду від правоохоронця. За цією схемою у березні 22-го покинув Україну і екс-голова КСУ, щоб уникнути покарання за злочини.
Тетяна Сапьян, радниця з комунікацій ДБР, з нами зараз на прямому зв'язку. Тетяно, медіа з посиланням на власні джерела вже називають прізвище Тупицького. ДБР про це зараз не повідомляє. Нагадайте, чому ми не завжди, точніше ви, з усіма медіа спільно озвучуєте прізвища тих, про кого говориться і кому вручаються, кому виписуються підозри?
Тетяно, я вітаю і вітаю усіх глядачів національного марафону. Ви знаєте, усі кримінальні провадження і де досудове розслідування проводить Державне бюро, вони настільки резонансні, що варто просто сказати «екс-голова Конституційного суду» і стає зрозуміло, що саме це за прізвище. Чому ми не називаємо прізвище? Тому що згідно нашої Конституції, згідно законів, які є в Україні, особа вважається, по-перше, невинуватою, доки протилежного не доведено в суді. Ну і звичайно, що є змагальність процесу і прізвища просто за кримінально-процесуальним кодексом підозрюваних навіть осіб, але слідчим органам називати заборонено. Звичайно ж, є виключення, особливо коли ми говоримо з вами про високопосадовців часів Януковича, наприклад, ми називаємо ці прізвища в порядку виключення, і тому що це стосується державної зради безпосередньо. Але тут ви абсолютно праві, що тут сама посада дуже висока, тут прізвище загальновідоме, тут людина нелегально покинула територію України і ще й організувала незаконний перетин кордону іншим двом особам, за що є кримінальна відповідальність, це можна на декілька років позбутися волі. Але також ми з вами маємо не забувати, що це третє кримінальне провадження і, до речі, в ньому є 15 епізодів, зокрема, тобто це така масштабна була розслідування і масштабна реалізація ДБР, але екс-голова Конституційного суду Є обвинувачуваним ще у двох кримінальних провадженнях, які наразі вже перебувають у суді і будуть, на жаль, розглядатися в заочному форматі.
Так, ну але як мінімум ось ця справа, про яку ми зараз говоримо, розкриває нам певні деталі, як цей екс-голова Конституційного суду України зміг уникнути поки що покарання. Тетяно, а розкажіть, будь ласка, ми правильно розуміємо, що фігурантів от саме конкретної цієї справи зараз двоє? Це прикордонник і водій? Чи це трошки ширше коло? Адже цікаво, як один прикордонник міг впливати на те, щоб весь пункт пропуску закривав очі на проходження от конкретного автомобіля саме тут кордону.
Абсолютно логічне запитання, Вадиме, і воно виникне у будь-якого українця. Єдине, що я можу додати, я акцентувала увагу на тому, що це досить таке велике розслідування досудове у цьому кримінальному провадженні, тому що за вашими очима і за вашим поглядом також не залишило, поза увагою вашою не залишилося, що перетинали вони кордон там у березні 22-го року, а на сьогоднішній день ми маємо вже кінець 24-го. Я вже зазначала вище, що це кримінальне провадження містить 15 епізодів, і це була до цього процесу, до цієї незаконної схеми, незаконного перетину кордону була залучена досить велика кількість людей. І для того, щоб перевірити цю кількість людей, для того, щоб отримати інформацію з Угорщини, зокрема там, де перетинався ось цей от кордон, які підтверджували, наприклад, присутність в автівці екс-голови Конституційного суду і ще двох осіб, яким він незаконно допомагав перетнути кордон. На це все потрібно було час. Тому дійсно це велика робота пророблена. У цій схемі була велика кількість людей. Ми з вами говоримо уже по факту, що оголошено підозри, кому оголошено підозри на сьогоднішній день в організації цієї і злочинної організації, і в незаконній схемі перетину кордону. А в ході досудового розслідування, я думаю, що буде більше оголошено підозр, тому що так, ви абсолютно правильно помітили, що схема була непроста і у ній було чимало людей.
Ви можете нам повідомити і розкрити інформацію, Тетяно, з чого почалося розплутування клубка саме цієї історії? Тобто, можливо, це були прикордонники, які знали про те, що один прикордонник отримує неправомірну вигоду, і вони повідомили вам ДБР. Наскільки охоче люди самі готові повідомляти про, ну, десь підозру на злочин, десь злочин, свідками якого вони є безпосередньо?
Тетяна, подібні факти встановлюються шляхом оперативно-слідчих заходів, які є повністю в розпорядженні будь-якого правоохоронного органу, в тому числі і Державного бюро розслідувань. І такі факти, вони фіксуються. І ми завжди наголошуємо на тому, що якщо ви чините правопорушення, це звертаюся до громадян, до посадовців, які в підслідності ДБР, ви маєте бути готові нести відповідальності. І от для того, щоб повністю склалася картина, вже були оголошені підозри, складається епізод до епізоду, пазл до пазла. І в результаті ми з вами на сьогоднішній день говоримо, що оголошена ще одна підозра. Користуючись можливістю і часом, я хотіла би заакцентувати увагу і нагадати, що екс-голова Конституційного суду, справи якого розглядатимуться найближчим часом уже навіть в різних судах столиці, так він також слідством підозрюється в тому, що обвинувачується, що ввів в оману суд чи інший уповноважений орган і примушував свідка до відмови від дачі показань. За це також досить серйозна відповідальність. У цьому кримінальному провадженні він також оголошений в розшук. До речі, з цікавих фактів можемо сказати, що слідство точно знає, де наразі перебуває екс-голова Конституційного суду. Це Австрія, і більше того, слідству також відомо точне місце його проживання, тому що, ви розумієте, він як людина, яка знайома з українським законодавством і, відповідно, може навіть сам себе захищати, хоча використовує адвокатів, але суду в Австрії надає одні факти місця проживання, а насправді живе зовсім в іншому місці і таким чином намагається заплутати свої сліди. Тому з вашою допомогою, якщо раптом він також стежить за національним марафоном, я маю на увазі нам підозрюваний екс-голова Конституційного суду, ми нагадаємо, що слідство точно знає, де, за якою адресою він проживає і в якій країні він перебуває. Ну і, звичайно ж, є ще другий епізод, який також розглядати, не епізод, а інше кримінальне провадження, де він є обвинувачуваним у несанкціонованому втручанні у роботу інформаційних систем. Коли ми з вами говоримо про організацію незаконного перетину кордону, це вже третє кримінальне провадження, в якому фігурує екс-голова Конституційного суду України. Всі справи будуть доведені до свого логічного завершення і сподіваємося, що у суд винесе справедливі вироки у цих кримінальних провадженнях.
Тетяна Сапьян, радниця з комунікацій ДБР, була з нами на прямому зв'язку.